Щось там шкребеться. Я її випустила. Ой, окуляри мої злетіли он. Ой, тут така спека. Іди додому. Зараз я тебе помию. Зараз, іди, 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 іди. Зробила собі каву. Взяла два печива і сир. І ви подивіться, що вона медитує. Ой. І що ти хочеш? Ти думаєш, ти <clears throat> весь мій сир з'їси? Та ні. Ну, звичайно, дам кусочок, саме товщий. Ой, як же це хочеться. Да? Хочеться? Ну на. Що я тут <laughs> принесла все для манікюру і хочу посидіти тут, манікюр собі зробити. Ну, почистить, вірніше. Я давно вже не роблю манікюр, не відращую ногті. От. Але ж покриваю безколірним лаком. Що вже з'їла? Ну, ти даєш. Так, <laughs> надо свою доїдати бігом. На. Ну, бери. Ну да, кусочок маленький. Так. ФЕНДІ. У мене такий тоненький, а в неї товстенький. Сяду, почищу нігтики. На дворі ще ж ой-ой-ой. Краще не виходить. Я не знаю ввечері. Коли Вікуля приїде, навірно, як уже спека спаде. Ну, я вчора позаливала добре. І вранці ще поливала. Ну, якщо завтра теж раненько встану, поки вони будуть спати, а я піду поливати. Ой, мама рідна, ти як з голодного краю. О, це товстенький. Ну, я теж хочу. На. Ласунка. Фендюш, ти ласунка? Каже, ласунка. Угу. Ну, якщо вони пізно приїдуть, то я встигну обрізати санталіну оту сизу. Ну, а якщо трішки раненько, завтра обріжу. Це вже не таке важливе. Головне ж врятувати рослини від цієї спеки.
Бо я вже тут свої живці і ганчіркою накриваю. Так, оце вже все, дивись, нема, нема, це моє. Вистачить тобі. Я це не подумала. Мабуть, зараз піду, включу кондиціонер, хай сюди нахолодить, поки вони приїдуть. Бо наш хлопчина, <laughs> там же двері відкриваємо на другий поверх, щоб сюди йшло повітря холодне, то він же буде йти на сходи повзти. То краще, як їх нема, це зробити. Наталя сьогодні говорить, ми ще не включали. Я теж ще не включала. Нема. Бачиш, нема. Печенюшку тобі не можна. Я хочу, щоб ти довго жила і тільки корисну їжу їла. Угу. Ти зі мною згодна? Каже, ти таке смачне їси. Угу. Да. Печенюшка без цукру. Що в мене тут ще? Віка в цьому році купувала мені помідори. І оце я думаю, в мене там такі маленькі кущики. Може, це оці, називається гопак F1. Тут так вони пишуть, що він середньорослий, а вони прям зовсім маленькі. Ну, Google не видає мені таку назву. Тому буду дивитись, як вони вже почервоніють чи порозовіють. Оце вона купила ще в мене Санька. Ну, ось Санька. А, бачите, теж 30-50 сантиметрів. То або Санька, А Санька червоний. Або гопак. Оце ж садила, підписувала. Ну, як завжди. А потім, як уже висаджувала в ґрунт, уже садила, як вийде. Так, а це в мене Халі-Галі F1. Тут взагалі врожайність з квадратного метра з 11 кілограм до 13,5. А ну ці теж 60-70 сантиметрів. А які ж то в мене там високорослі такі ростуть? <clears throat> Ну, це, я знаю, коктейльні чері. Ну, там же ще є якісь. Ну, з оцих трьох буду дивитися, що я там напутала. ФЕНДІ немає. Ну, я чогось більше до Халі-Галі. Бо тут пишеться, що він ранньостиглий. І вони вже не зелені, а вже трішки біліють. Далі будуть чи розовіть, чи червоніть. Я не дам. Печення я не дам. Їсти як хочеш, зараз гречку, м'ясо. Ну, я думаю, то буде вже на ніч. Ти зараз мені гречку переведеш і все. Ну, ладно. Покладу на місце, щоб їх бачити. І займусь зараз просто нігтиками. Раз. Та є що робить. Так не хочеться ж на сонце йти. Так. Повитягаю все. Колір не буду, безколірним, мабуть, покрию просто. А, ось вони. Думаю, де ж вони? А вони ось. А це закріплювач. Ну, спочатку на ногті наносить його. Все, понесли.
Та не заглядай, вже нема нічого. Бачиш, ми водичку п'ємо. Привіт, привіт, каже, я приїхав. І тут авав у нас є. Да? Авав. Ой, бабуля скучила. Бабуля скучила, і ФЕНДІ скучила, да? Ага. ФЕНДІ. ФЕНДІ. Вітерець і нічого, ти знаєш.
Угу.
Ага, вітерець став. Ну, все висушує, звичайно. Ну, нічого. Ти ж куди одвернувся? Давай на камеру мені попозіруй. <laughs> Водичку п'ю. ФЕНДІ, куди ти пішла? Іди сюди. Іди до нас, іди. О, іди сюди, іди, кажи. Іди, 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 іди. Бачиш, біжить? Іди, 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 іди. Бачиш, біжить? Бачиш? О, бачиш? Бачиш? Бачиш, до мами зараз піде. Да? Бабуля скучила, зайчику. Ой, зараз будемо рикошет, все там розгромим. Ура, кажи. Хвата тобі чистоту держать. Я кажу, да. Отак. От там Фендюшка, бачиш? Ой, я вчора босиком ходила по тротуарки, тротуарка була гаряча. Увечері залила, 3 рази заливала, щоб вона трішки відстила. І у 12 ночі відкрила тільки вікно. Ой, да.
Жарко.
Я знаю, що тільки протупила. Надо було піти включити кондиціонер, поки його не було. Оце. Бо це ж він на ступеньки буде лізти, ми не можемо відкрити. Ну, я оце, я й думала, і говорила, а потім щось сіла та й ногті чистила.
Що, дома жарко?
Ну, подивишся, та вроді так можна терпіти. Да? Ти бабуліни окуляри не знаєш? Не знаєш де? Каже, на що тобі, як я є, ти мене бачиш. Все. Дік-дік-дік-дік-дік. Дік-дік-дік-дік-дік.
Вжик, вжик, вжик.
А, вжик-вжик-вжик-вжик. Вжик-вжик-вжик. О, поїхали. Поїхали в тіньочку покатаємося, да? ФЕНДІ, ти дома. Ми їдемо з Святіком. Мама миє машину, а ми поїхали. Пока, мама.
Пока-пока. Пока-пока.
Пока. <laughs> Улибається.
Вчора поливала тут допізна. І вже все висохло. Ну що, сьогодні Святіка покладемо спать. Тут мені треба годину, щоб оце все залить. Ой, да? Ми їдемо. Тут тіньочок. І тут добре нам покататися. Да? Ой, а що це ти за мазурка вимазався? Ой, Боже. Каже, бабуля, ти куди дивилась? Да? Святік? Да? Що Святік хоче? Що? Каже, там киця. Де киця? Вон киця. Да? Киця. Да, киця там. І куди ми їдемо, каже? Куди ми їдемо? Там киця лишилась, так? Чорненька, гарненька. Да. А Святік хоче назад? Да? Святік хоче назад? Все, поїхали до киці. Поїхали? Поїхали. Розвертаємося і поїхали до киці. Там киця аж. Так ми дивимося, вона там іде. Тікає від Святіка, да? А я, каже, дивлюсь на неї. О, в нас весело, да? Ой, так. Ми вже скоро будемо вечерять і будемо спатки. Да? Нагулялись. Святик буде спати, а бабулечка піде поливати. О. Чий же то горщик? Чий? Святика? Ой, Господи. От у нас весело. Да, Святик?
Не дає, не дає. От у нас весело, да, Святік? Ге? ФЕНДІ просе, човника просе. <laughs> Все. Ой, і в нас же ще й пляшечка, як завжди. Ага. Пограємося? Ні, вона пляшкою не грається. Святік тільки грається.